Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! двадцять третій розділ правил дорожнього руху «Буксирування та експлуатація транспортних составів». Для того, щоб раптом щось станеться з автомобілем, не доводилося ось таким чином, як ця дівчина, тягнути автомобіль, передбачене таке поняття, як буксирування. Але перш за все повторимо, чим буксирування відрізняється від експлуатації транспортних составів. Так от, якщо ми взяли причіп, який за технічною характеристикою відповідає даному типу транспортного засобу, в цьому випадку причіп до легкового саме автомобіля, якщо тягово-зчіпний пристрій у справному стані, все один до одного підходить, надійно фіксується, страхові з'єднання надійно підключені, приєднані, прилади освітлення, сигналізації теж під'єднані, якщо є гальмова система підключена, все це працює. Ось тоді рух такого транспортного засобу, по суті, автопоїзда, будемо називати експлуатація транспортного состава або ж експлуатація автопоїзда. Якщо уявити, що причіп не відповідає за технічною характеристикою типу транспортного засобу, ну, для прикладу, уявимо гіпотетично, що причепили якийсь там тракторний причіп до ось цього легкового автомобіля. Тоді вже це називати експлуатацією транспортного состава не можна, це вже буде буксирування. Більш розповсюджений випадок буксирування – це коли один механічний транспортний засіб тягне інший, який самостійно пересуватися не може. Мабуть, щось зламалося і доводиться його тягнути. Ось це вже буде буксирування. Серед іншого, також нагадаємо, що під час буксирування транспортні засоби повинні позначатися відповідним чином. А саме на транспортному засобі, що їде попереду на буксируючому, має вмикатися ближнє світло фар. На задньому, на тому, що буксирується, має вмикатися аварійна світлова сигналізація.
Тепер до тексту. двадцять три один. Буксирування повинно виконуватися механічним транспортним засобом без причепа із технічно справними зчіпними пристроями як у буксированого транспортного засобу, так і у транспортного засобу, що буксирує. Ключові моменти. Як бачимо, буксирування допускається тільки механічним, тобто до якогось там воза, до велосипеда, когось на буксирування чіпляти не можна. Також забороняється буксирування, якщо у нас є причіп. До причепа когось на буксир чіпляти не можна. Ну і зазвичай дозволяється буксирування лише одного транспортного засобу. Запускання двигуна із застосуванням жорсткого або гнучкого зчеплення повинно виконуватися згідно з вимогами цього розділу. Як ми вже сказали, дозволяється буксирування лише одного механічного транспортного засобу лише з одним причепом. Повернемось до причепа. Якщо раптом у нас є причіп, то до нього чіпляти когось на буксир правила не дозволяють. Як варіант, якщо без цього обійтися не можна, причіп ну нема куди дівати, треба все-таки тягнути, то його треба перечіпити назад. Ось таким чином допускається. А ще раз, щоб причіп був посередині між транспортним засобом, що буксирує, транспортним засобом, який буксирується, такого правила не допускають. двадцять три два. Буксирування транспортних засобів здійснюється із застосуванням жорсткого зчеплення, приклад дивимось, гнучкого зчеплення, а також із частковим навантаженням буксированого транспортного засобу на платформу або на спеціальне опорне пристосування. Ось таким чином. Передня вісь підвішена, задня вісь, як напівпричіп, тягнеться по асфальту. двадцять три три. Жорстке зчеплення повинно забезпечувати відстань між транспортними засобами не більш як чотири метри. Мінімум, зверніть увагу, не обмежується, максимум не більше чотирьох метрів. Гнучке має бути в межах чотирьох-шести метрів. Гнучке зчеплення через кожен метр позначається сигнальними щитками або прапорцями згідно з вимогами пункту тридцять п'ять цих правил, за винятком використання гнучкого зчеплення з покриттям із світлоповертального матеріалу.
Що мається на увазі? Якщо купили в магазині спеціальний буксирувальний трос із світлоповертального матеріалу, то ніякого додаткового позначення не потрібно. Він і так уже зроблений з урахуванням того, щоб був добре помітний цей трос для інших учасників дорожнього руху. Якщо ж обставини склалися так, що такого магазинного троса нема, і треба з підручних матеріалів якусь там вірьовку, трос, канат застосовувати, тоді правила вимагають, щоб через кожен метр така самопальна щепка позначалася сигнальними щитками чи прапорцями ось такого плану з смужечками по діагоналі червоного і білого кольору. двадцять три чотири. У разі буксирування механічного транспортного засобу на гнучкому зчепленні, в буксированому транспортному засобі повинні діяти і бути справними робоча гальмова система і рульове керування. До питання, від чого залежить метод буксирування. Як бачимо, від технічної несправності транспортного засобу, що буксирується. При цьому звертаємо увагу тільки на стан двох систем – гальмової системи і рульового керування. Якщо вони обидві справні, зламалося щось інше, тоді, в принципі, можемо обирати будь-який спосіб буксирування. Якщо ж несправна чи робоча гальмова система, чи рульове керування, тоді треба подумати і обрати правильний вибір. Так от, якщо буксирування повинно здійснюватися на гнучкому зчепленні, тоді в задньому транспортному засобі мають бути справними і робоча гальмова система, і рульове керування. Ну і з зрозумілих, мені здається, причин, якщо не буде справна гальмова система, то передній автомобіль зможе загальмувати, задній його тут же наздожене, і на цьому все буксирування, по суті, закінчиться. Рульове керування теж, як не, якщо несправне, то риторичне питання, яким чином він буде, цей автомобіль задній, тягнутися, повторювати траєкторію переднього автомобіля. А на жорсткому зчепленні повинно бути справне рульове керування. Якщо у задньому автомобілі несправна робоча гальмова система, тоді, як ми вже казали, гнучке зчеплення відпадає, а от жорстке зчеплення може бути застосоване. Воно не дасть, оця жорстка конструкція не дасть зіштовхнутися, і тоді, в принципі, таке буксирування при несправній гальмовій системі може відбуватися. Але рульове керування все одно повинно бути справним.
Можемо трошки перефразувати те, що написано в правилах, і сказати таким чином. Якщо у задньому транспортному засобі несправна гальмівна система, забороняється буксирування на гнучкому зчепленні. Якщо ж несправне рульове керування, тоді забороняється буксирування і на гнучкому, і на жорсткому зчепленні. Залишається тільки один метод буксирування – це методом часткового навантаження. двадцять три п'ять. Буксирування механічного транспортного засобу на жорсткому або гнучкому зчепленні повинно здійснюватися лише за умови, що за кермом буксированого транспортного засобу перебуває водій. Крім випадків, коли конструкція жорсткого зчеплення забезпечує буксированому транспортному засобу повторення траєкторії руху транспортного засобу, що буксирує, незалежно від величини поворотів. Давайте по частинам. Якщо на гнучкому зчепленні відбувається буксирування, подумаємо трошки і прийдемо до висновку, що в задньому транспортному засобі обов'язково повинен знаходитися водій. Якщо відбувається буксирування на жорсткому зчепленні, тут можна сказати п'ятдесят на п'ятдесят. У більшості випадків водій там все-таки сидить, присутній для підстраховки, але гіпотетично, якщо застосовується спеціальна конструкція жорсткого зчеплення, яка забезпечує повторення траєкторії руху переднього транспортного засобу, в такому випадку ось тут водій може і не знаходитися. Якщо говорити про метод часткового навантаження, то там взагалі ні водія, ні тим більше пасажирів не повинно бути. Правило забороняє, щоб там знаходилися і водії, і пасажири. Їм там нема чого робити. двадцять три шість. Буксирування немеханічного транспортного засобу повинно здійснюватися лише на жорсткому зчепленні за умови, що його конструкція забезпечує буксированому транспортному засобу повторення траєкторії руху транспортного засобу, що буксирує, незалежно від величини поворотів. Тобто, якщо є необхідність буксирувати якийсь причіп, який не за технічною характеристикою не призначений для, взагалі-то для даного виду транспортного засобу, то це має відбуватися тільки на жорсткому зчепленні. двадцять три сім. Механічний транспортний засіб з рульовим керуванням, що не діє, повинен буксируватися відповідно до вимог підпункту Б пункту двадцять три два цих правил, тобто методом часткового навантаження. Про це ми вже говорили. Якщо уявити, що рульове керування взагалі не діє, ось як на цій картинці, колеса взагалі в різні боки розвернуті і не, не повертаються. Не можна траєкторію руху за допомогою цих коліс керованих поправляти.
Тоді, якщо говорити про буксирування, залишається один єдиний метод часткового навантаження. Ось таким чином підвішується передня вісь, а задня, як напівпричіп, тягнеться по поверхні проїзної частини. Ну, до речі, метод часткового навантаження теж може застосовуватися при буксируванні автомобіля з автоматичною трансмісією. Зазвичай пишуть, що буксирування автомобілів з коробкою автомат, як кажуть це в народі, заборонено чи є принаймні небажаним. І тому для автомобілів з коробкою автомат все-таки прийнятніше використовувати, викликати евакуатор, взагалі загружати. Ну, але як вихід може застосовуватися метод часткового навантаження, але це за умови, що автомобіль не повнопривідний. Якщо передня вісь є ведучою, тоді оці передні колеса, передню вісь можна підвісити і задню отак от тягнути методом часткового навантаження. Якщо ж автомат та ще й повний привід, тоді буксирування дуже небажане чи взагалі забороняється, і треба застосовувати тільки евакуацію такого транспортного засобу, але це інша історія, це вже відноситься до перевезення вантажу, але ніяк не до буксирування. двадцять три вісім. Перед початком буксирування водії механічних транспортних засобів повинні узгодити порядок подачі сигналів, зокрема для зупинки транспортних засобів. Чому на цьому наголошується? Справа в тому, що якщо потрібно зупинитися передньому транспортному засобу, то загоряться стоп-сигнали, і водій заднього побачить ці стоп-сигнали, відповідно буде проінформований, що відбувається гальмування. Якщо ж задній автомобіль почне, захоче гальмувати з якихось причин, то передній водій із зрозумілих причин його стоп-сигналів не побачить і не буде проінформований про те, що треба загальмувати. От саме тому перед початком буксирування треба обов'язково узгодити порядок подачі сигналів, зокрема для зупинки транспортного засобу. Як це зробити? Як варіант, може, можуть домовитися водії чи за допомогою якихось жестів, чи за допомогою перемигування світла фар, за допомогою звукових сигналів, якщо буксирування здійснюється за межами населеного пункту і звуковий сигнал подача не, не є забороненою. Але можна крокувати в ногу з часом і, перебуваючи на зв'язку за допомогою там hands-free, голосного зв'язку, перебуваючи постійно на зв'язку, ці водії між собою переднього і заднього автомобіля можуть постійно коригувати і напрямок руху, траєкторію, там і маршрут руху, і швидкість руху, і, зокрема, і необхідність зупинки можуть між собою таким чином узгоджувати.
двадцять три дев'ять. Під час буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні забороняється перевозити пасажирів у буксированому транспортному засобі. Тобто, якщо відбувається буксирування на жорсткому чи гнучкому зчепленні, в задньому транспортному засобі не може бути пасажирів, тільки водій має бути. Але виключення дається для легкових автомобілів. Тут більш-менш забезпечена безпека дорожнього руху і допускається наявність пасажирів як у передньому, так і в задньому транспортному засобі. Забороняється перебування пасажирів також у кузові вантажного автомобіля, що буксирує, ось тут ніяких пасажирів не повинно бути. А в разі буксирування способом часткового навантаження цього засобу на платформу або спеціальне опорне пристосування в усіх транспортних засобах, крім кабіни транспортного засобу, що буксирує. Окрема історія метод часткового навантаження. Тут, як ми вже казали, водію нема чого робити у цьому автомобілі, тим більше забороняється перебування пасажирів. Єдине виключення – пасажир може бути у кабіні вантажного автомобіля, що буксирує. двадцять три десять. Буксирування забороняється. Якщо фактична маса буксированого транспортного засобу з несправною гальмовою системою або за її відсутності перевищує половину фактичної маси транспортного засобу, що буксирує. Згадайте, ми з вами говорили, що якщо несправна гальмова система в задньому транспортному засобі, в принципі допускається буксирування на жорсткому зчепленні. Але при цьому має виконуватися додаткова умова. Маса автомобіля, що рухається позаду, повинна бути принаймні вдвічі меншою, ніж маса переднього автомобіля. Чому так? Здогадатися, в принципі, не важко. Якщо несправна гальмова система, ось цей автомобіль буде при необхідності зупинки давити своєю масою на передній автомобіль. За рахунок цього буде збільшуватися величина гальмового шляху. От, для того, щоб гальмовий шлях все-таки залишався в розумних допустимих межах, отакий має бути паритет мас. До речі, цього співвідношення ви маєте дотримуватися при експлуатації причепа. Причіп до легкового автомобіля в абсолютній більшості випадків не має взагалі власної гальмової системи.
І тому все вище сказане актуальне для такої експлуатації автопоїзда. Тому занадто не захоплюйтесь навантаженням причепа, щоб його маса, ще раз повторимо, не перевищувала половину фактичної маси автомобіля тягача. Також буксирування забороняється на гнучкому зчепленні під час ожеледиці. Ожеледиця сама по собі є негативним фактором у плані безпеки дорожнього руху, може автомобіль заносити, розкручувати, збільшується величина гальмового шляху і так далі, і так далі. Якщо відбувається буксирування на гнучкому зчепленні, то це може погано закінчитися. Один автомобіль понесло, мало того, що сам кудись у кювет полетів, так і ще за собою може потягнути і інший автомобіль. Тому ось така є заборона. В. Якщо загальна довжина зчеплених транспортних засобів перевищує двадцять два метри, для маршрутних транспортних засобів більше тридцяти метрів. Г. Мотоциклами без бокового причепа, а також таких мотоциклів, мопедів чи велосипедів. Іншими словами, можна сказати таким чином, що забороняється приймати участь у буксируванні двоколісним транспортним засобом. Ось такого мотоцикла, мопеда там чи велосипеда ні попереду, ні позаду бути не може при буксируванні. Г. Забороняється буксирування більше одного транспортного засобу, за винятком випадків, коли порядок буксирування двох і більше транспортних засобів погоджено з уповноваженим підрозділом Національної поліції або ж транспортним засобом з причепом. Ну, про це, в принципі, в самому початку говорили, що зазвичай дозволяється буксирування лише одного транспортного засобу. Якщо у когось виникла така нагальна потреба буксирувати за один раз два і більше, тоді тільки за узгодженням з Національною поліцією це може відбуватися. Ну і також нагадаємо, що причепа між переднім і заднім транспортним засобом бути не може. Він може бути тільки позаду, але не посередині. І забороняється буксирування автобусами. На сьогоднішній день автобуси не мають права когось брати на буксир.
двадцять три одинадцять. Експлуатація составів транспортних засобів або експлуатація автопоїздів у складі автомобіля, трактора або іншого тягача і причепа дозволяється лише за умови відповідності причепа тягачу та виконання вимог щодо їх експлуатації, а состава транспортних засобів у складі автобуса і причепа також за наявності причіпного пристрою, установленого заводом-виробником. Ну, про це в самому початку теж, в принципі, сказали, що ось така експлуатація автопоїзда допускається тільки якщо транспортні засоби і причіпи, і автомобіль-тягач відповідають за технічною характеристикою один одному, якщо все приєднано правильно, все підключено, тільки тоді допускається експлуатація автопоїздів. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.